Вітаю! Ви на каналі Newsroom, з вами Владислав Рибчинський. Перш ніж перейти до новин, попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар для підтримки каналу, підписатися на наш телеграм, де ми дуже оперативно публікуємо всі головні новини та події, ну і на наш TikTok. Також за можливості та бажанням підтримати нас гривнею, вся інформація є в описі до цього відео. Президент України Володимир Зеленський заявив, нібито радник керівника О П Олег Татаров і голова Ес Бе У Василь Малюк брали участь у ліквідації чеченців у столиці. Про це він сказав на форумі «Україна дві тисячі двадцять чотири. Незалежність». Один із журналістів запитав Зеленського про роботу його команди, зокрема про ефективність керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а також його заступників Олега Татарова та Ростислава Шурму. Президент відповів, що Татаров брав участь у ліквідації чеченців на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф, про що не оголошував публічно. Це знають Сполучені Штати й усі інші. Олег Татаров разом із Василем Малюком убивали чеченців в Україні, в Києві, поки вас тут не було. Замало? Вигнати його, щоб його вбили росіяни, сказав глава держави. Для тих, хто забув, хто такий Татаров. У двадцятому році колишній народний депутат і екс-керівник Укрбуду Максим Микитась дав викривальні свідчення на заступника глави О П Олега Татарова у справі про махінації з квартирами для Нацгвардії, заявивши, що той під час роботи в Укрбуді начебто підкупив експерта Ем Ве Ес, аби він сфальсифікував експертизу на користь компанії. вісімнадцятого грудня двадцятого року стало відомо, що тодішній виконуючий обов'язки голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури Максим Грищук підписав підозру заступнику глави Офісу президента Олегу Татарову. Згодом Національне антикорупційне бюро підтвердило інформацію про вручення слідчими прокурорами САП підозри Татарову у справі квартир для Нацгвардії. двадцять першого грудня заступник голови Офісу президента Олег Татаров у супровіді адвокатів прийшов для вручення йому підозри до Національного антикорупційного бюро. Також Татаров подав заявку щодо припинення своїх повноважень на посаді. тридцятого грудня ВАКС задовольнив клопотання Офісу генпрокурора щодо відкликання вимоги запобіжного заходу у вигляді арешту для заступника голови Офісу президента Олега Татарова у справі квартир для Нацгвардії. восьмого лютого двадцять першого року в Офісі генпрокурора заявили, що НАБУ має передати справу Олега Татарова, оскільки досудове розслідування в ній має пров-, проводити Ес Бе У. А першого березня сплили строки слідства у справі, фігурантом якої є заступник голови Офісу президента Олег Татаров.
У червні того ж року петиція про звільнення Татарова зібрала понад двадцять п'ять тисяч голосів, однак станом наразі він досі працює в О П на Єрмака. У квітні дві тисячі двадцять другого року справу Татарова щодо квартир для Нацгвардії все ж таки закрили. На цьому поки що все. За всіма новинами слідкуватимемо разом з вами. Нагадую про підписку на канал Newsroom у Ютубі, Телеграмі, Тіктоці, лайк, коментар цьому відео задля просування контенту. І за бажанням можете підтримати роботу каналу гривнею. Слава Збройним силам і слава Україні!